Єдиний соціальний внесок. Всім відомо, що з 1 січня 2025 року сплата ЄСВ повернулася до підприємців. Однак існує така категорія осіб, які мають право не сплачувати ЄСВ за підприємця. Це особи, які мають основне місце роботи і за яких роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок, але в розмірі не менше мінімального. Потім це особи з інвалідністю, але ті, які отримують виплати. Потім пенсіонери за вислугою років чи за віком. Також можуть не сплачувати ЄСВ мобілізовані підприємці на весь строк служби, але будьте уважні, краще написати індивідуальну податкову консультацію до податкових органів. Також звільняються від сплати ЄСВ ті особи, що знаходяться на непідконтрольних територіях. Залишайте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі новин.